Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV. І з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання із підручника «Математика перший клас Скворцова» під номером три з теми «Працюємо з групою об'єктів. Об'єднуємо та вилучаємо». Ну що ж, давай відкриємо наш підручник і прочитаємо умову завдання. Розглянь, як вилучили шматок торта. Що треба зробити, щоб вилучити будь-які обрані об'єкти? Так, ну що, давай згадаємо, що таке взагалі за слово таке вилучити. І так, вилучити – це означає відсунути, відрізати, забрати, відсипати тощо. Розглянемо наш малюночок з тортом. Ось і одна мишка кусочок один взяла і відрізала, мабуть, так, і забрала. І так, у нас був цілий торт, і ми один кусочок вилучили разом з мишенятком. І так, ми його відсу... відрізали, так, відсунули і забрали. Тобто, що, як, е, що означає, у нас питають, так, що означає вилучити? В даному випадку ми можемо сказати, що це відрізати або забрати. Так, його відрізали, окремо поклали або забрали. Давай порахуємо, скільки було кусочків торта. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так? Але один забрали. І дивись, залишилось скільки? один, два, три, чотири, п'ять. Запам'ятай, коли ми вилучаємо, то об'єктів становиться менше. Коли ми об'єднуємо, об'єктів становиться більше. І так, вилучити – це становиться менше, об'єднати становиться більше. Маю надію, що тобі все зрозуміло. Пиши у коментарях так або ні, зрозуміло тобі, що таке вилучити, чи ні. Якщо також тобі сподобалось наше відео, став лайк та обов'язково підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, то залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.